Гірка звістка про загибель сина Олександра увірвалася у родину Соловйових у квітні цього року. Нічого не віщувало біди, не підказувало й серце, згадують той день рідні.
В понедельник отзвонився, все як завжди, все добре. Во вторник не отзвонився, не відписався. Уже душа не на місці. Позвонили дружині. Я в шахті був на роботі. Домой проїхав, доця сидить. Раз доця сидить, щось вже не то. Дружина позвонила: забери з роботи, спина болить. Поїхав, забрав. А вже домой проїхав, вже призналися, розказали. Потом вечером позвонили на опознание. Ми до последнього вірили, що ні, що не наш.
Ми не вірили, що це він. Ми сподівалися, що це хтось інший.
Їх два Соловйов, Соловйових було на часті. Поїхали на опознание, не моє.
Подальші події розгорталися немов уві сні, ділиться батько Олександра.
Поїхали в Дніпро в больницю за вещами. Отдали нам вещи. Кофта вся в крові, берці всі, в крові, все в крові. І цепочка. Потім поїхали на часть. Дождали, у нього ж при ньому машина була Мерседес. У машини теж простріли, права сторона в дирках, заднє стекло вибите.
На трасі.
Були ми на тому місці, де він погиб, бачили цю лужу крові, де він лежав, згорівші ці всі палатки, де він був. Це все бачили, забрали машину і приїхали додому. Додому похорон на двадцять сьоме, на мій день рождения. І прийшли сьогодні документи. Нещасний случай. Прилетіла ракета, у ці розривні касети. У нас воно є, навіть з машини понаходили ці шарики. Все пробито. І якраз два прильоти там, де він був.
Наталя, мати Олександра, пригадує далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, свою щасливу вагітність і народження бажаної дитини. Син з'явився на світ шістнадцятого серпня, на місяць раніше терміну. Навіть невтішні прогнози лікарів не злякали молодих батьків.
Моліться Богу, щоб він вижив. Родився з весом кіло дев'ятсот. Він довге время, почти місяць, наверное, він був в тому кювезі на вскармлюванні через зонд. Я його чуть не упустила. Я його еле вдержала на руках, коли мені сказали, що з нього нічого хорошого не буде, відмовтесь від нього, поки не поздно. Це його волосики, це його стригли, як йому рок був. Це його перві шаги. Із-за того, що він часто хворів, ми його кожен рік возили на море.
Через слабкий імунітет до дитсадка Сашко не ходив, втім поступово розвивався та набирався сил удома. Батьки навіть завели козу, аби було молоко для дитини. А це шкільні фото і табелі Сашка, милі серцю листівки.
Це він ось описав мені, відкриточку малював.
Збереглося.
Да, оце ж я ж кажу, що шукала любій мамі від сина Саша. Це вже ось старша школа, це вже п'ятий клас, а оце моя любима.
Після школи Олександр навчався в гірничо-технологічному ліцеї та гірничому коледжі К Н У. Пішов працювати на шахту.
Коли його призвали на строкову цю службу, він попав в Нацгвардію. Служив в Сумах. Присяга була в Харкові, а служба його проходила в Сумах.
Батьки мої любі, дуже люблю вас і дуже сумую. У мене все добре, помалу служу, втягуюсь. Незабаром навчатимусь конвоювати зеків. Хоч і двадцять перше століття, але лист буде, як пам'ять.
Демобілізувавшись, Олександр знову повернувся на шахту.
Все пішло добре, все, устроївся на участок. п'ятнадцятий глибоке бурення. І добросовісно робив, добросовісно все хотів начать бурити. Ну, так і не вийшло.
Да.
Не успіли.
Почалася війна, і він не встиг.
Його велика війна почалася у березні двадцять другого року. Олександр Соловйов був командиром відділення батальйону забезпечення військової частини тридцять один нуль два Нацгвардії України.
Був він в Бахмуті, у нього У Б Д, учасник бойових дій. Все є, все бачив, все пройшов.
В Куп'янську, як був, теж був прильот, попав, ну там, слава Богу, як кажуть, успів. Був і на нулі, був і, і в тилу, так сказати, на ротаціях, все було.
Да.
У Сашка і в думках не було не йти боронити країну.
Ми понімали, що він не откажеться, що він піде захищати, як кажуть, свою родину, свою сім'ю, своїх сусідів і свою Україну. Це воно в нього було заложено.
двадцять третього квітня життя молодого бійця забрав ракетний удар поблизу населеного пункту Долинське Дніпропетровської області.
Це остання його подяка. Він привіз додому.
Наша доця. Так батьки Олександра називають невістку Наталію. Єдине, що їй лишилось – теплі спогади про чоловіка. Мали одне прізвище і до одруження. Познайомились у соцмережах.
Я ще тоді побачила, що він Соловйов, і я шутила, кажу, я ще за тебе заміж вийду. Я до нього приїжджала, і в Харків до нього їздила, і в Полтаві він був, я до нього їздила, він додому приїжджав. І, ну, і так закрутилося, що ми вже почали прям повноцінно зустрічатися. М, Познайомив з батьками, мене як рідну доцю прийняли. Два леви. Він був лев, я львіця його була.
Ми, ми ніколи не ссорились. Ми за цей час, як були разом, ні одного разу не, не ссорилися.
Бабуся власноруч вишивала весільні рушники єдиному онуку та його обраниці.
Оце я так довго шукала оцю, ну, рисунок.
Рисунок.
Це на ікону.
Як благословляли дітей
Вони ж благословляли, і потім це на ікону.
Ага.
І от.
на подружнє життя.
Лише півроку тому кричали весільне гірко, а тепер огортає душу нестерпний гіркий біль через загибель коханого.
Да, жила від приїзду до приїзду його. А він же ні, просто чекала його. Да, була можливість, що ми спілкувалися часто з ним. І по відеозв'язку. Строїли трохи плани на будуще. Ну, він завжди казав, що киця, це війна, може бути все, що угодно. Він завжди улибався, його всі знають як веселий.
Да.
Він завжди все переводив в шутку, він завжди, він до кожного мог знайти підход.
Сонечко.
На службі його теж всі поважали, як попав в Хартію. Там він став сержантом цієї роти своєї, в нього були підчинені, він за всіх рішав.
Без Олександра не знаходить собі місця і улюблений пес Річард. Його батьки подарували сину на день народження. Все, що лишилось після сина, оберіг від батьків, які ті подарували Олександру на двадцять п'ять років, та ще кілька особистих речей.
Що залишилося? В крові,
Перевернемо. Його табельний.
табельний номер. Все, все, все в крові, я ж кажу, я і не обмивала. Уцілів телефон, не знаю, яким чудом. Моя сестра, десь хтось їй там підказав молитву.
Угу.
Написали здоровенну молитву, сказали завжди носить при собі. Він її положив до телефона. І часи, його часи. Так що, оце така у нас біда. Була дитина і нема.
Бабусі онук одного разу прийшов уві сні.
Так, людей десь так багато, люди, ну, цивільні люди. І він стоїть оце в воєнній формі, улибається. Як завжди, як він приїжджав, завжди казав, я ж його обнімаю. Кажу: "Санечка, ти ж бережи себе, будь ласка". А він каже: "Бабушка, все буде добре". Оце його були, ну, його слова, все буде добре. Я ніколи в житті не думала, що мені прийдеться ховати свого внука. Я ж його так любила сильно. І де вона взялася, ця проклята війна?
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Постфактум.